Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні хочу вам показати мій сніданок. Це дієтичний сніданок і сніданок, який можна готувати для людям, які хочуть скинути вагу, або кому по стану здоров'я треба дієта. Значить, розказую, як я роблю. Дуже багато я перепробувала овсянки. Це, виходить, сніданок з овсянки. Основний інгредієнт – овсянка і насіння ЧІА. Значить, перепробувала я дуже багато овсянки, нарешті знайшла тільки така, яка мені підійшла, яка дійсно вона, варити цей, цей десерт, хотіла сказати, воно правда, як десерт виходить, дуже смачне і корисне. Значить, варити цей сніданок не потрібно, його просто треба замочити. Значить, для приготування я взяла отаку овсянку. Оце, ще раз кажу, перепробувала дуже багато різних овсянок, нічого мені не підходило, підійшла тільки ця. Ця дуже хорошо розбухає. Роблю я це, допустим, мені треба на сніданок, то значить роблю я з вечора і на ранок мені вже я взяла на роботу і беру на роботу, да й вдома, коли вихідна, теж роблю. Я, ну, присіла капітально вже на нього. Дуже мені подобається. Значить, для приготування цього сніданку нам треба взяти чотири столових ложки оцієї овсянки. Кидаю я сюди раз, два, три, чотири. До речі, випадково так вийшло, що ця овсянка геть навіть без глютена. Ось пластівці вівсяні без глютену. Вона підійде тим людям, у кого підвищений цукор у крові. Теж дуже добре. чотири столових ложки овсянки поклали. Тепер дві столових, ну, взагалі треба одну, але я кладу навіть півтори або й дві столових ложки чіа. Чайну ложку меду. Меду по бажанню. Хто хоче, кладіть, хто не, це, ну, не, не хоче меду, можна не класти, хто це. Ну, я люблю солоденьке, мені дозволяє моє, мій організм їсти поки що солоденьке, слава Богу. В общем, е, отак от меду кладу. Тепер сюди додаю е, буквально п'ятнадцять штук родзинок. Родзинки заздалегідь я залила окропом для того, щоб вони постояли, тому що в будь-якому випадку якась обробка тут робилася цих родзинок. Кидаю родзинки. Можна не кидати, опять-таки, все регулюйте самі собі, хто як що любить. Тепер на цю е, суміш треба додати вісімдесят мілілітрів молока і тридцять п'ять мілілітрів е, вообще кави. Ну, каву і мені не можна, і я роблю собі цикорій, отакий цикорій. тридцять п'ять мілілітрів всього-навсього. І тепер сюди треба додати ще чайну ложечку, можна, ну, опять-таки, хто скільки любить. Я додаю чайну ложечку какао.
Отак от. І це все ретельно перемішую. Перемішала я все так ретельно його. Отак от воно вигляд такий має. Трошечки зверху, наче як ще є рідина, але овсянка набухне, її не буде. Тепер оце у мене в даному випадку сьогодні є. Немає, не кладу. Ну, сьогодні в мене є йогурт, не солодкий грецький йогурт. І я тако зверху трошечки покладу собі ще йогурту. Буквально дві чайних ложки. Воно додасть теж такий смак додає. Ну, смачно. Закрила і поклала в холодильник на ніч. Зранку в сумочку кинула і сніданок готовий. Дуже корисно і дуже смачно. Зробіть, попробуйте, хто хоче сісти на якусь дієту, дуже-дуже класно воно мені підійшло. В общем, сніданок супер. Я так на них вже на цей сніданок присіла, і ви знаєте, ну я замітила за те, що вага трошки спадає. Тому що ранку просипаєшся, нема коли, біжиш на роботу, на роботі перекусив, а тоді вже обід і все. Ну і дуже корисно. Насіння ЧІА, це клітчатка. Я купляю його у нас на ринку на вагу, триста гривень кіло у нас стоїть. Отака баночка мені виходить сто гривень. От. Ну, його надовго вистачає, тому що тут же ж мені треба на один сніданок столову ложку. Ну, я кладу півтори, дві, як, коли як захочу. Ну, в общем, отак от. Так що, ще раз рекомендую такий сніданок, дуже корисний і дуже смачний. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.